Нагадую вам, що в грецькій мові дієслово «бути», так само як в англійській мові, буде змінюватись за особами, тобто в залежності від того, хто є, буде змінюватись форма дієслова «бути». Нагадую вам, коли я є, грецькою мовою це буде звучати «его іме». Ти є буде звучати як «εσύ είσαι». Він, вона або воно є буде звучати αυτός είναι, він є, αυτή είναι, вона є, αυτό είναι. Отже, для третьої особи однини форма дієслова «бути» є однакова. Είναι. Ми є грецькою мовою буде εμείς είμαστε. Ви є буде εσείς είστε. Вони є. Нагадую вам, в грецькій мові вони буде звучати по-різному, якщо це вони чоловіки, буде αυτοί είναι, вони жінки, αυτές είναι, вони середнього роду є, αυτά είναι. Отже, εγώ είμαι, εσύ είσαι, αυτός είναι, αυτή είναι, αυτό είναι, εμείς είμαστε, εσείς είστε, αυτοί είναι, αυτές είναι, αυτά είναι. І якщо в українській мові ми говоримо «я Марина», в грецькій мові обов'язково повинно бути присудок, а тут він є дієслово «бути». Я є Марина, его іме Марина. Якщо ми хочемо сказати «ви Катерина і Сергій», ми повинні сказати «ви є Катерина і Сергій», «Εσείς είστε Κατερίνη και Сергій». Так само, як і в англійській мові. Обов'язково в кожному реченні повинен бути присудок, повинно бути дієслово. І якщо його в українській або в російській мові ми опускаємо, в грецькій і в англійській мові таким дієсловом виступає дієслово «бути». Розглянемо діалог хлопчик і дівчинка, то агорі хлопчик και το κορίτσι дівчинка. Καλημέρα. Γεια σου. Τι κάνεις; Πολύ καλά. Εσύ πώς είσαι; Μια χαρά, ευχαριστώ. Πώς σε λένε; Εγώ είμαι ο Κώστας. Εσένα πώς σε λένε; Εγώ είμαι η Ελένη.
Εγώ είμαι από την Ουκρανία. Εσύ από πού είσαι? Εγώ είμαι από την Ελλάδα. Розберемо переклад. Тут є всі розмовні фрази, які ми з вами встигли вивчити. Отже, καλημέρα, добрий день, каже хлопчик. Γεια σου, привіт, каже дівчинка. Τι κάνεις, як справи? Πολύ καλά, дуже добре, відповідає дівчинка. Εσύ πώς είσαι, а в тебе як справи? Μια χαρά, ευχαριστώ, дуже добре, чудово, дякую. Πώς σε λένε, як тебе звати? Εγώ είμαι ο Κώστας, я Костя. Εσένα πώς σε λένε, тебе як звати? Εγώ είμαι η Ελένη, я Олена. Потім Костас каже: Εγώ είμαι από την Ουκρανία. Бачачи слово «Україна» і розуміючи, що це співзвучно з Україна, ми можемо здогадатися, що він каже, що він з України. І ми бачимо тут εγώ, я, είμαι є, я є, або з την Ουκρανία, з України. Я є з України. І потім він запитує в неї: «Εσύ από πού είσαι?» А ти звідки є, якщо дослівно перекладати? Ти, από πού, звідки, είσαι, ось наше дієслово ти є. Ти звідки? Εγώ είμαι από την Ελλάδα. Я з Греції. Отже, сьогодні ми з вами знайомимось з ще одною парою розмовних фраз. Από πού είσαι ми запитуємо, звідки ти є, якщо дослівно, звідки ти? І відповідаємо ми на це запитання εγώ είμαι από την Ουκρανία. Я з України. Отже, από πού είσαι, εγώ είμαι από την Ουκρανία. А тепер давайте з вами подумаємо, що нам треба змінити у запитанні από πού είσαι, звідки ти є, для того, щоб запитати, звідки він є. Що в нас міняється в цьому запитанні? Вірно, дієслово «бути». Нам необхідно поставити дієслово «бути» у форму, характерну для він є. Отже, це буде звучати από πού είναι αυτός, якщо він, από πού είναι αυτή, якщо звідки вона, από πού είναι αυτό, якщо звідки воно. І відповідати ми будемо він є з Греції, наприклад, αυτός είναι από την Ελλάδα.
Αυτή είναι από την Ελλάδα. Αυτό είναι από την Ελλάδα. Отже, ми бачимо ось це наше дієслово БУТИ, яке змінюється в залежності від особи. Чітко ми його можемо прослідкувати в цій фразі. Якщо ми будемо казати «ми є з України», як ми скажемо? Правильно, εμείς είμαστε από την Ουκρανία. Якщо ми скажемо «вони з Греції», ми скажемо «αυτοί είναι από την Ελλάδα». Або якщо ми будемо казати про дівчат, «αυτές είναι από την Ελλάδα». Зараз ми з вами розглянемо <clears throat> назви країн, які ви записуєте собі в зошит, для того, щоб ви могли не тільки про Україну і про Грецію сказати, а також і про інші країни. І Еллада, будемо здогадуватись по прапорах. Яка це країна? Греція. І Україна, як нам вже відомо, це Україна, і також ми бачимо по прапору. Звертайте увагу, що трошечки буде відрізнятися від української мови не Україна, а Ουκρανία. Наступний прапор і Галія – це Франція. Згадайте, може хтось дивився мультик Астерікс і Обелікс, він пам'ятає, що там племена називалися Гали. Воно співзвучно Галія, тому що вони заснували потім Францію. Наступна країна, наступний прапор і Полонія, Польща. Наступний прапор і Англія. Англія. Є, звісно, країну називають Мегалі Вретанія, Великобританія, і це більш правильна назва, але для того, щоб вам легше було запам'ятати, ми з вами вивчимо назву як Англія. Англія. І Америки. Америка. Так само Сполучені Штати Америки є Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, або ми з вами будемо вчити просто і Америки, Америка. І Германія, Німеччина, Η Ιταλία, Італія. Η Τουρκία, Туреччина. Η Ισπανία, Іспанія. Зверніть, будь ласка, увагу, якого роду всі ці країни. Так, ми бачимо іту перед всіми назвами країн, і ми вже з вами знаємо, що іту вони ставлять перед іменниками жіночого роду. Є країни, наприклад, О Канадас, Канада, яка є чоловічого роду, але ми з вами поки що будемо вчити країни жіночого роду. Поглянемо тепер на ці малюночки. Бачимо на кожному малюнку зображені якісь конкретні прапори або ознаки, до якої країни належить ця дитинка. Бачимо фрази «τον την λένε», ми знаємо, що це фраза його, її звати. І бачимо «είναι από την», він, вона, з. Отже, ми можемо по кожному малюночку, зараз будуть з'являтися імена, сказати його або її звати так-то, він або вона з такої-то країни. Поїхали. Ο П'єр, бачимо, це хлопчик, значить ми говоримо «τον λένε П'єр». Бачимо, він стоїть з прапором Франції. Отже, ми кажемо «Ο П'єр είναι από την Γαλλία». І Ізабель. Бачимо, іта перед ім'ям, значить це дівчинка. Την λένε Ізабель. Ізабель είναι από την Γαλλία. Ο Мішель. Бачимо, омікрон, це хлопчик. Ми скажемо τον λένε Мішель. Мішель είναι από την Γαλλία. Ο Назар. Τον λένε Назар. Назар είναι από την Ουκρανία. І Орися. Την λένε Орися, і Орися είναι από την Ουκρανία. І Джесіка. Την λένε Джесіка. Джесіка είναι από την Αμερική. Бачимо прапор Америки. І Джейн. Την λένε Джейн. Джейн είναι από την Αμερική. Ο Адам. Τον λένε Адам. Адам είναι από την Πολωνία.
Ο Γιώργος. Τον λένε Γιώργο, ο Γιώργος είναι από την Ελλάδα. Ο Уільям. Τον λένε Уільям, ο Уільям είναι από την Αγγλία. Η Урсула. Την λένε Урсула, η Урсула είναι από την Γερμανία. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили відмінювання дієслова «бути» за особами, а також вивчили нову розмовну фразу, якою ми можемо запитати, звідки ти, звідки він, звідки ви, змінюючи форму дієслова «бути», і дати відповідь: я з України, наприклад, ти з Греції, ми з Німеччини і так далі.